Вітаю! Мене звати Водянко Ірина Степанівна, я лор-лікар Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні поговоримо про таке оперативне втручання, як гайморотомія. Гайморотомія проводиться при наступних патологіях, як стороннє тіло гайморової пазухи, кісти гайморових пазух, новоутворення гайморових пазух. Сторонні тіла гайморових пазух потрапляють внаслідок стоматологічних втручань. Це відбувається зазвичай випадково і в більшості випадках не з вини лікаря-стоматолога. Пацієнти, як правило, відчувають тиснучий біль в місці гайморової пазухи, головний біль. Вони часом звертаються до лікаря-невропатолога, сімейного лікаря або до лікаря-отоларинголога. Під час консультації лікар направляє пацієнта на дообстеження, таке як КТ голови. Виявляють дану патологію і при потребі скеровується пацієнт на операцію. Така операція виконується в нас під загальним знеболенням. Пацієнт знаходиться в лікарні приблизно 2-3 доби, після чого виписується додому. Щоб потрапити в нашу лікарню на дану операцію, вам потрібно звернутися до сімейного лікаря та взяти направлення до лікаря-отоларинголога поліклініки, який при виявленні даної патології направить вас на госпіталізацію до нас в стаціонар. Тому звертайтесь, раді вас бачити і вам допомагати, тому що ваше здоров'я – це пріоритет нашої лікарні.